Ми неодноразово заявляли про свою позицію, що з 1 квітня цього року наступив термін, коли треба було перерахувати мінімальну заробітну плату і прожитковий мінімум. Тому ми внесли цю пропозицію згідно з законом, враховуючи те, що Верховна Рада відтягувала розгляд цього питання, ми зайняли наполегливу позицію, ви це добре пам'ятаєте. І під час блокування була створена комісія, яка також блокувалася, робота цієї комісії блокувалася коаліцією. Ми не бачимо іншого шляху, щоб і далі займати таку позицію. Крім того, пройшов певний час, тобто з 1 квітня, знову зросли ціни, підвищилась інфляція, і ситуація ще погіршується для людей, для населення найбільш незахищеного. Тому ми вважаємо, що за цей час також його треба врахувати при прийнятті цього рішення і підняти соціальні стандарти ще вище. Тому я озвучив сьогодні позицію партії, вона однозначно, ми будемо наполягати на тому, щоб це питання, згідно з нашими домовленостями, було розглянуто з 1 вересня, було прийнято рішення про підвищення заробітних плат і пенсій.
Так а блокувати можна?
Это будет отдельный законопроект или внесение изменений в этот закон в первом чтении будет?
Це не має значення, яким чином воно буде прийматись. Безумовно, будь-який законопроект, будь-яке рішення треба приймати, підготувавши відповідний законопроект. Верховна Рада України повинна, перше, включити в порядок денний першим питанням це питання. По-друге, проголосувати.